Треба ставити питання, і сьогодні вже нічого не пояснити.
Нас сьогодні пустять чи ні?
Ще вони не знають, бачите, не знають.
Думаєте?
Трудовий колектив, Луцьктепло. Ну а що вони пускають?
Я висвітлювала всі ці події, які тут чинилися, і ходила до міського голови, і писала в установи. На сьогоднішній день я звільнена. Ну і як бачите, не пропускаю. Послухати, до чого докоривалися наші керівники і що чекає трудовий колектив надалі. Поки що пішли виясняти,
Вже вияснили.
що можна зайти?
Сказали вас не пропускати.
Ну от бачите.
І
А на яких підставах не пропускати? Це відкриті збори.
А пресу?
Оце охорона.
ви камеру уберіть, ви вже раз знімали ваші
Це комунальне підприємство, яке ви маєте право не пускати нас. Відкриті збори на підприємстві.
вказівка керівництва.
Де керівництво?
Вас хто запрошував?
Добрий день. Значить, треба дзвонити в правий сектор.
Ми з вами розмовляти, навіть я з вами не буду.
Всі зараз...
А чого ви не хочете зі мною розмовляти?
Скажіть, будь ласка, керівництво пояснило, чому вони нас не пускають?
На підставі чого ви нас не пускаєте? Кличте нам керівництво.
Ми журналісти, стаття 171 перешкоджання професійній діяльності Кримінального кодексу України. Пояснило керівництво, чому нас не пускають?
Пане охоронець, покличте нам, будь ласка, цю людину.
Ні. Що? Не пускати.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на підставі чого нас, як представників ЗМІ, не пускають?
Є.
З нами ніхто не хоче говорити, чи як?
Угу. Да. Почекайте, як, звідки ви, що представити?
Інтернет-видання під прицілом.
Сказали, що відкриті ну, журналісти, що вони хочуть
Ми прийшли на відкриті збори.
Інтернет-видання під прицілом прийшли на відкриті збори.
на якій підставі там, ну, ж там стаття, все.
Да. Угу. Зачекайте, будь ласка.
Ну там.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого нас не пускають на збори відкриті?
Вас не пускають на відкриті збори?
Нас не пускають на відкриті збори, які зараз відбудуться о 14-й годині. Охорона сказала так.
Вас пропустили всередину?
Нас охоронець завів прямо до вас, оскільки ми хотіли поспілкуватися.
Отлично. Значить, зі мною ви зайдете на відкриті збори.
Дякую. Але скажіть нам тоді, будь ласка, чому ви нас не пустили 31 грудня на збори? Які це збори були такі? Ці ж охоронці не пускали нас. Що обговорювалось там?
На 31 грудня ви чудово висвітлили те, що обговорювалось там, на цих зборах.
Угу. Угу. Але ми хотіли просто...
Так що, будь ласка, дивіться, якщо ви конструктивно прийшли попрацювати і взнати інформацію, що буде відбуватися на цих відкритих зборах, це одне.
Ну, якби нас пустили, ми б висвітлили її.
Не треба, будь ласка, мене ставити там або задавати ті питання, да, незручні, наприклад.
Я вас не ставлю, я перепрошую, я задаю питання.
Ви прекрасно розумієте, що відбувалося 31 числа.
А чому це незручні питання? Я не розумію, тому що
Ви все прекрасно висвітлили там.
наше видання висвітлило так, як нам сказали люди, що там відбувалося.
Отлично. Дивіться.
Якби нас пустили, ми б висвітлили саме так, як воно, можливо, було насправді, якщо, на вашу думку, ми подали цю інформацію не так.
Ви знаєте, на превеликий жаль, ви іноді подаєте інформацію зовсім не так, як це виглядає на...
Ну, тому що ви не хочете з нами співпрацювати, я так розумію.
Так я ще раз говорю, ви знаєте, я пару раз питався з вами співпрацювати, но так.
Угу. З нашим виданням. Ну, бачите.
І пару раз питався все-таки дати,
Добрий день.
ну, в мене брали репортажі, там брали інформацію, да, якимось чином вона перекручувалась, або, м'яко кажучи, скажімо так, іскажалась.
Ну, я перепрошую. Можливо, наші журналісти так розуміли цю ситуацію.
Тому, дивіться, якщо я буду бачити в свою чергу розуміння, я точно так же буду адекватно діяти.
Угу. Добре, домовились.
От і все.
Без проблем.
Все дуже просто в житті.
Без проблем. Я сподіваюся, ми з вами знайдемо порозуміння.
Звісно. Так і інших варіантів бути не може.
Ну і все.
Я за те,
Угу.
щоб правильно
Угу.
подавалась інформація. Якщо до мене є запитання, я готовий на всі відповісти.
Добре. Тоді скажіть, будь ласка, мені таке, а чому у вас на підприємстві працює 8 юристів?
8 юристів. Скільки у нас працює юристів?
Чотири чоловіка, юридичний відділ.
Добрий день.
Добрий день.
4 чоловіки.
Да. Разом з начальником юридичного відділу.
Угу. А скажіть, будь ласка, а що це у вас такий за фінансовий відділ? Наскільки я знаю, керує ним Тетяна Козач.
Да.
А що це за фінансовий відділ? Наскільки я знаю?
Це не фінансовий відділ.
А хто? А що це?
Це фінансовий керівник підприємства.
А з якого часу вона займає цю посаду?
Десь півтора року.
3 роки. У нас є така інформація, що вона буквально недавно була переведена на цю посаду.
Півтора року.
Угу. Так, зрозуміло. Дякую. Поки що у нас питань до вас немає. Думаю, можливо, після зборів виникнуть, то ми з вами поспілкуємося.
Так, будь ласка.
Добре?
Да.
То ми вже будемо підніматися чи ні?
Да, піднімайтеся, будь ласка.